Шановна громада, я Михайло Мартиняк. У дві тисячі першому році ми створили тут, за адресою Зелена сто сорок дев'ять, виробництво кераміки. З дві тисячі першого року до сьогодні воно є найбільше в Західній Україні і саме наголошую, що це є виробництво. Ми створюємо продукт повністю від його задуму до реалізації в мережі. Є п'ятдесят працівників. Зараз їх є менше в зв'язку з війною. Хлопці наші воюють і деякі загинули. З вісімнадцятого року ми зазнали рейдерської атаки від власників, так би мовити, заводу фрезерних верстатів. Організатор є Пешко Ігор Іванович, який придумав схему, як би рейдернути підприємства, які є поруч, який очорнює нас, який очорнює приватне підприємство «РЕЗОН». Але скільки ми протримаємося, я не знаю. На сьогодні він нам відключив світло. Привласнивши, привласнивши мережі, які йдуть від обленерго, відключив нам світло. Звернувшись до нього, вони нічого не знають. Вночі прийшла людина, камери наші зафіксували, проникла на підстанцію і виключила високовольтну мережу. Обленерго розводить руками. Кажуть, це ваші внутрішні розбори. Розбори. Розумієте? Питання чому? Тому що Гринчук Василь Степанович, який працює тут директором, має сина в обленерго. Пов'язано все. Суди, які ми судимося з ними по рейдерському захопленню нашого підприємства, вже тягнуться вісім років. Суди розводять руками. Поліція розводить руками, прокуратура розводить руками. І всі кажуть, звертайтеся далі в суди. Абсурд! Ти не захищений. Що ти маєш робити? Що ти маєш робити тут? Як вести виробництво, коли в тебе немає світла? Коли все зупинилося, люди на мене дивляться. Як я маю лю-, людям дати роботу, як я маю їх годувати? Через суди? В суд їх всіх послати?